Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Жінки, сестри, рідні, бійці 87-ї бригади розповіли шокуючі факти. Їхні рідні моментами тримають в полоні не орки, а свої ж командири забороняючи дзвонити, спілкуватися та не давати про себе знати місцями. Ось і звернення жінок Українці, просимо максимального репосту. Ми родини зникли безвісти військових 77-ї бригади. Я розшукую брата з 3 березня, Щирського Миколи Миколайовича, який зник на першому бойовому завданні. Я отримала інформацію спочатку про те, що його з поля бою, спустя двоє суток, евакуювали в стабілізаційний пункт. Цей стабілізаційний пункт протягом місяця ніяк не могли евакуювати до 70 поранених. Потім цих хлопців евакуювали. Спочатку тримали в Константинівці, потім в Павлограді. Знову ж таки, незаконно, бо 24 березня у мого брата вже був статус зниклий безвісти. Наприкінці квітня цього року я вийшла на знайомого із ВКР, і цей знайомий мені сказав, що твій брат живий, він знаходиться в полоні у наших. Я почала їздити, звертатися і всюди. Десятки разів я була і в координаційному штабі, була на особистій зустрічі у Олега Котенка. А також у багатьох інших. І всі, як один мені говорили, що у нас в Україні такого бути не може, що ми правова держава, ми не Оркостан. що не можуть наших хлопців утримувати незаконно в неволі, тим більше зі статусом зниклої безвісти. Чотири місяці травень, червень, липень і майже весь серпень я розшукувала і не могла знайти ніякої інформації. Потім, наприкінці серпня, я дізналася про те, що хлопців із Павлограда. Потім возили по всій Україні. Як вчора, буквально я вже дізналася, що їх завозили навіть у Кропивницький, потім їх привозили в Дніпро. Тепер їх тримають в Дніпропетровській області за містом. І, скажем так, ці хлопці незаконно отримувані. У вересні я ще знайшла три джерела, які мені повідомили про те, що наші поневолені солдати незаконно поневолені. Уявіть собі. Зі статусом зниклий безвісти їх утримують уже більше, отак як мого брата, з квітня місяця цього року. Зі статусом зниклий безвісти їх утримують незаконно на території, скажімо так, установи і постійно перевозять. Я дізналася про те, у нас є свідчення, що над цими хлопцями з внутрішньополоненими у них немає ніякої вини. У них немає. Вони винуваті лише в тому, вдумайтесь, що вони в тому пеклі. Поранені вижили в боях. Якщо там захочуть інкримінувати дезертирство, так це не вдасться. Через те, що в мене є свідчення офіційно зафіксовані, які говорять про те декількох побратимів, що мій брат був з пораненими ногами. Він не міг дезертирувати, його відтягували непритомним з поля бою, а потім протягом місяця не могли забрати. Тепер виходить, починаючи з квітня, цих хлопців незаконно утримують. Командуванню про це прекрасно відомо. В вересні місяці я дізналася про те, що над хлопцями цими знущаються, що їх боють, їх катують. Деякі хлопці, на жаль, вже здійснили суїцид і не витримали оцього внутрішнього полону. Деякі хлопці померли від хронічних захворювань. Хлопці знаходяться в неволі, і е, оці віртухаї їм погрожують, що якщо хтось дізнається, то Ну, Звіздець вам і вашим сім'ям ми точку здадимо і відсюди приліті. Мій знайомий, хороший знайомий, у жовтні їздив до командування цієї грьованої 77-ї бригади, вели переговори про те, щоб цих хлопців відпустити, а командування, вибачте, боїться. Бо родичі намахані і вони бояться хлопців відпустити. Це що взагалі за вибрики такі? Скажіть, будь ласка, ви хто такі? Ви люди чи ви тварі? Відпускайте наших рідних, президента Зеленський, генерала Залужний, ДБР, СБУ, ВКР, ВКР, будь ласка, Київське. Ми звертаємо вашу увагу, що Криворізьке ВКР, на жаль, на превеликий жаль, маючи інформацію про цих хлопців ще у п'ятницю. Майже за тиждень не спромоглося приїхати й перевірити. Ми вимагаємо комплексну перевірку цього місця, де ми знаходимося. Поверніть наших рідних. У нас є і локалікація, і документація, і свідчення побратимів. І вчора, буквально вчора, один із наших побратимів повідомив про те, що цих незаконно поневолених хлопців з 77-ї і з 56-ї бригади, збираються. Вивести на ноль і незаконно обнулити також є інформація про те, що частину цих хлопців передали росіянам в полон. Я вимагаю максимального репосту. Допоможіть нам визволити наших рідних. Тетяна Івчик також не стала мовчати. Те, що розповіла, ця жінка шокує дружина військового, котрий вважався зниклим безвісти, записала кілька відео, яких звинуватила у корупції керівництво 77-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ, де Служив її чоловік. Жінка стверджує, що має докази того, як командири встановлювали таксу. Буквально на усе залозуном усього цього є. Хочу жити. Плати маємо підтвердження, коли командира з військових брали по 30-70 тисяч гривень щомісяця за невихідне набив завдання 20 тисяч гривень, 10-денна відпустка додому, 10 тисяч гривень евакуація з поля бою. Хочу жити плати. Так говорять бійцям. 750 тисяч гривень, один ріжок до автомата. задумайтеся тільки над цим, стверджує Тетяна Івчук. Окрім того, дівчина заявила, що в бригаді розпродують і гуманітарну допомогу. Хочу звернути особливу увагу на гуманітарну допомогу. Ми змаємо, що тут неодноразово була доставлена велика кількість гуманітарної допомоги, але військові її не бачили або бачили, але дуже мало. Лу, кількість зазначила вона. Також дівчина заявила, що після розголосу у своїх соцмережах від керівництва бригади їй нібито почали надходити погрози і залякування. Ми зв'язалися з Тетяною Івчук, аби розпитати деталі. Але така історія не може замовчуватися. Тетяна переконує, що з усіма доказами, які має вона звернулася до правоохоронних органів, однак нам доказів дівчина не надала, зауваживши, що готова їх показувати лише слідство. Тому ми звернулися за коментарями і до ДБР. Крім цього, Те звернувся із запитом до генерального. Штабу ЗСУ, однак, на момент запису відеовідповіді відповіді не отримав. Проте зазначимо, що генштаб ЗСУ має 5 робочих днів на надання відповіді з дня надходження запиту. А у разі, коли запит стосується надання великого обсягу інформації або потребує пошуку інформації серед значної кількості даних, строк розгляду запиту може бути продовжено до 20 робочих днів з обґрунтуванням такого продовження. Тож чекаємо на відповідь, стежимо за розвитком подій і будемо інформувати, коли отримаємо нові дані. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу. Налу ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. обов'язково. Переможемо разом.